Вітаю! Мене звати Любомир, і я сьогодні вам розкажу і покажу, на мою думку, найкращу камеру, яка взагалі існує у світі. Тому що ми говоримо про Osmo Pocket 3. Розпаковуємо ми звичайний комплект, не комбо-набір. І в нас є тут абсолютний мінімум. Це є сама камера з чехольчиком і потрібні кабелі. І традиційно, це є інструкція, яку я прочитав і розкажу, як користуватися цією камерою. Якщо говорити про мінімальний комплект, це є сама камера з чохлом, це є в нас адаптер під різьбу 1/4 дюйма, щоб ми могли камеру на штатив накрутити, а також кабель для синхронізації і зарядки. Ця камера настільки крута і функціональна, що мені потрібно, напевно, півгодини чи годину, щоб розказати всі переваги, всі особливості, тому що на неї я знімаю кожен день. Але якщо говорити коротко, то в нас є пристрій для зйомки контенту, який є максимально дружелюбний до користувача і дає найкращий результат, який може дати, зважаючи на свій форм-фактор. Тут є велика матриця, тут є стабілізація, тут є можливість знімати 4K, там 100 кадрів за секунду і заповільнювати відео. Тут за рахунок великої матриці в нас є суперчітке зображення. І, звичайно, дивіться, яка ця камерка гарна. Її просто хочеться брати в руки і користуватися нею. Давайте її зараз ввімкнемо і поговоримо про елементи керування. І тут DJI, вона є дуже лаконічна, тому що в нас тут є одна кнопка і один джойстик, і більше нічого немає. І вам більше нічого і не треба. Дивіться, зажимаємо цю кнопку. У нас камера ввімкнулася, стабілізатор вже готовий до роботи. І щоб почати зйомку, ми просто нажимаємо ще раз цю кнопку, але вже коротко нажимаємо. Все, зйомка пішла. Далі, щоб зупинити зйомку, звичайно, ми знову нажимаємо на цю кнопку. Якщо у вас оновлена прошивка, ви можете скористатися такою фішкою. От ви зараз знімаєте, розумієте, що ви знімаєте не то, що вам потрібно, що кадр не вдалий, і ви просто зажимаєте оцю кнопку під час зйомки, коли у вас тут час рахується. Зажимаєте і ви просто видаляєте цей дубль. Повірте, це є мега зручно, щоб потім не заходити в медіаматеріали, а вони заходяться отако от свайпиком. І отут можна таким чином видалити. Ну, але це довго, тому краще зажати цю кнопку. Тепер дивіться, в нас є джойстик, який може повертати камеру вгору, вниз, вправо, вліво.
Тобто дві кнопки. Одна, щоб включити камеру, почати запис, а другий джойстик, щоб просто підкоригувати кадр. Так само кадр буде йти за вами, залежно в якому режимі ви налаштували оцей стабілізатор. Щоб вибрати ці режими, ми беремо свайп згори вниз, і тут в нас є дуже багато налаштувань. Просто посидіть хвилин 5, розберіться, а я вам скажу найважливіше, на що звернути увагу. Перше, це є робота стабілізатора. Внизу дві іконки. Тобто отут ми можемо вибрати швидкість його роботи. Я рекомендую ставити Fast, тому що деколи ви будете швидко переводити і треба, щоб стабілізатор встигав за вами. Якщо ви хочете плавні якісь проводки робити, ви просто легше повертаєте ним з меншою силою. Тому ставте Fast і буде вам щастя. Далі наступне це є режим роботи стабілізатора. Також, якщо не вдаватися в деталі, що я рекомендую, поставте просто Follow. Follow поставте і забудьте. Це означає, що ви повертаєте камеру і стабілізатор сам слідкує за вами. Наприклад, ви повертаєте вправо, стабілізатор також йде вправо, але, звичайно, згладжує всі ваші рухи. Так само вліво, вверх, вниз. І в цьому режимі Follow, звичайно, у вас є рівний горизонт. Я рекомендую ставити цей режим. Друге, дуже важливе налаштування – це є кадрування. Тут у нас є два кадрування. Перше – це є вертикальне, бачите? А друге, наприклад, я поверну екран. І в нас кадрування змінюється на горизонтальне. Тут використовується різна площа матриць, і тому я рекомендую вам користуватися якраз так, як задумала DJI. Тобто повертати екранчик відповідно до того, який контент ви хочете знімати. От, наприклад, зараз горизонтальний. Хочете вертикальний, повертаєте назад і нажимаєте Continue. Все, в нас змінюється з 4К на 3К розширення, але цього з головою вистачає. І це налаштування в нас є отут. І відповідно до того, що ви виберете, ви можете знімати або весь час вертикальний режим, або весь час горизонтальний, або я рекомендую залишити на авто, то залежить від того, як розвернутий екран у вас, такий режим буде і вибраний. Це є якраз два головних налаштування, які я рекомендую вам зробити. Також у нас тут є багато інших меню налаштувань, і якщо у вас є потреба, заходьте сюди і змінюйте їх. Тут можна, наприклад, підключити Wireless Mic. Тобто, якщо у вас є DJI Mic 2 або DJI Mic Mini, ви можете сюди його підключити. Тут інструкція максимально проста, просто дивіться, що тут вказується, і робіть так само. Одна із причин, чому я дуже люблю цю камеру, тому що в неї є швидкий Wi-Fi і Зручний мобільний застосунок, в якому ви можете одразу скидувати файли, які ви тільки що зняли. Відкриваємо DJI Mimo. Вона зразу знаходить камеру, пропонує законектитись. Камера одразу перевелася в режим завантаження матеріалу на телефон. І дивіться, от я сьогодні на неї знімав, вчора на неї знімав, після вчора. Тобто я кожного дня на неї щось знімаю. Саме тому оця камера, вона є дуже крута для мене. Для того, щоб скачати матеріал собі на телефон, виберіть його і нажміть отут значок із завантаженням. І дивіться, воно дуже швидко працює. Саме тому, що тут є швидкий Wi-Fi. От відео на 22 секунди завантажилось десь за секунд 10, мабуть. Що ще вміє цей додаток? Він може керувати цією камерою. От нажимаю на центральну кнопку, камера стає в положення вже для зйомки, і тут можна керувати самим стабілізатором. Тобто практично цю камеру можете десь поставити далеко від себе і відкрити телефон, і нею керувати. Як я вам і казав, з цією камерою можна розбиратися дуже довго і кожен раз знаходити новий функціонал, який буде вас заставляти думати: вау, вона і таке може. От уявіть собі, що я її використовую як маленький мобільний кран. Тобто заінсталював оцей перехідник на різьбу 1/4 дюйма і поставив на велику стойку. Включив в горизонтальному режимі і з телефону керував. Так само можна підключити собі сюди два безпровідних мікрофони від DJI і записувати там інтерв'ю, наприклад. Мабуть, ви бачили в Тіктоці, як якась людина, ведучий, має в себе тут мікрофончик, а другий тримає в руках і розмовляє з кимось на вулиці. І оця камера – це найкращий спосіб це зробити. Це найлегший спосіб це зробити. Тому що вона маленька, знімає якісно і може підключати два мікрофона без будь-якої бази, без будь-яких додаткових приладів. Тому, якщо ви знімаєте контент часто, я дуже рекомендую звернути увагу на DJI Osmo Pocket 3. Я впевнений, що в перший день покупки ви зрозумієте, наскільки це класне мобільне рішення для якісного контенту. А замовити її можна на нашому сайті FilmexPro, посилання, звичайно, буде в описі. А я нагадаю, що мене звати Любомир, і побачимось в наступному огляді.